Раїса Миколаївна – це справжній патріот свого міста. Вона ніколи не пропускає можливості взяти участі у можливих всеукраїнських та міжнародних конкурсах із впровадження інновацій у бібліотеках Білгород-Дністровського. Як тільки вона дізналася про проект «Піар-офіс», проігнорувати його не змогла. Кандидатів на участь в конкурсі було 95, кожен із яких представив свої мотиваційні програми участі в проекті. Як результат, журі відібрало 26 найкращих учасників проекту, серед яких і Білгород-Дністровський.
По сути, наши библиотеки все стали современными информационными, справочно-библиографическими, культурно-образовательными и досуговыми центрами.
Білгород-Дністровська бібліотечна система сьогодні складається із 6 публічних читалень, головне завдання яких – забезпечити відвідувачів установ не лише необхідною літературою, але й надавати послуги сучасного комп'ютерного забезпечення. У кожній бібліотеці сьогодні є комп'ютери, що дозволяє людям старшого віку безкоштовно оволодівати знаннями всесвітньої паутини інтернет.
К выборам президента была вот такая вот сервисная услуга, как регистрация пользователя индивидуально через компьютер. То есть любой человек мог прийти, набрать программу соответствующую и проверить, есть ли он в списках избирателей. Библиотека в поселке Сергеевке очень активно сотрудничала вот с переселенцами и продолжает сотрудничать. Мы стараемся помочь и в приобретении билетов, и где-то узнать расписание той же больницы, того же врача. Электронное самоврядування начали внедрять, то есть любой человек может зайти на сайты правительства, у нас эти сайты распечатаны, или с нашей помощью и узнать, поучаствовать, может быть, в каких-то форумах.
Реалізація проекту «Регіональні піар-офіси сучасних бібліотек» розпочнеться поглибленим дводенним тренінгом зі зв'язків із громадськістю у місті Києві на початку лютого поточного року. Як учасник проекту Центральна міська бібліотека імені Горького отримає від програми «Бібліоміст» ноутбук для забезпечення роботи офісу з комунікації з медіа та широкою громадськістю, а також консультативну підтримку тренерів упродовж впровадження проекту. Напрямком цієї роботи займеться провідний бібліограф Центральної міської бібліотеки імені Горького, яка вже 13 років працює у бібліотечній системі міста.
Это интересный проект, что он сулит какие-то перспективы в развитии библиотек. Здесь можно задействовать многих коллег в этом проекте, и, может быть, даже будет какое-то сплочение более тесное. Единственное, что я немножечко по-другому представляла хронологию вот всех этих событий. Я думала, что сначала я побываю на тренинге, а уже потом буду выходить на средства массовой информации.
Да, обучение.
<laughs> Да, но получилось так, что вы пришли раньше, и я очень этому рада. И я думаю, надеюсь, что мы дальше будем очень тесно сотрудничать.
За 3 роки роботи програми «Бібліоміст» комп'ютерної грамотності в Білгороді-Дністровському вже навчено 353 особи. Сьогодні трьохмісячні курси проходять 17 відвідувачів бібліотек. Проте це лише невеликий перелік важливих соціальних програм у Білгороді-Дністровському. Так, у бібліотеці імені Лесі Українки реалізується проект із вивчення польської мови.
Уже четверо наших жителей нашего города обучаются в польских вузах в городе Гданске и Жечеве.
Партнерами Білгород-Дністровської центральної бібліотечної системи в реалізації проекту «Піар-офіс» на сьогодні вже стали Одеська обласна універсальна наукова бібліотека імені Грушевського, а також телеканал «Бессарабия-ТВ». Раїса Солодунова сподівається, що перелік партнерів з часом збільшиться, а відтак про важливі соціальні проекти бібліотек Білгород-Дністровського знатимуть всі громадяни міста. Тетяна Беженар, Олена Квітковська, Бессарабия ТВ.